Бажаю здоров'я! двадцять перше лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік і у нас огляд бойових подій на напрямках Кліщіївка, Часів Яр та Покровськ. І до якого нового фронту ми готуємось. Дивіться у цьому відео. Поїхали! На минулому тижні я не робив огляд бойових подій, відео огляд, бо захворів, досі ще температура. Напишіть у коментарях, хто якийсь такий вірус зловив, що вже тиждень температура тримається, як ви вилікувались. Ну, у всякому випадку я текстовий звіт робив у телеграм-каналі, то хто ще не підписаний, підпишіться на телеграм-канал MotoLife точка ю а, і посилання є в описі під відео. Ну, почнемо у нас огляд з Кліщіївського напрямку. Справа в тому, що на цьому тижні було дуже холодно, і ворог таких масштабних е, атак він не проводив. Е, він, можна сказати, просто задовбував нас своїми скидами та дронами камікадзе по нашим позиціям. Ну, ми теж просто так не сиділи, ми виявляли ворожі позиції, де там підрозділи їхні там ховаються, де їх техніку, де вони ховають, і успішно все знищували теж дронами-скидами, дронами еф пі ві і також артилерією. На Курдюмівці там навіть ще питались проходити такі десанти у масхалатах, всі були знищені. То лінія фронту на Кліщіївському напрямку не змінилась, ворог ніде не пройшов. Часів Яр. За тиждень на цьому напрямку теж лінія фронту не змінилась. Усі атаки, які робив ворог, ми відбили. Ворог там знищується і дуже вдало. Із-за погоди не так активно вони йдуть піхотою, але скоро потепліше і ворог піде по повній програмі. Все, все ми очікуємо. В деяких містах йдуть позиційні бої, є коригування там плюс-мінус двадцять метрів, десь ворог пройшов, десь ми відбили. Часів Яр на даний момент тримається. Торецьк. На окраїнах міста продовжуються точитися жорсткі бої, місто повністю знищене, але ворог питається все-таки тепер вийти з Торецька і по трасі йти на Костянтинівку. Дуже багато інформації, що ворог перекидує свої сили з Покровського напрямку на Торецьке для того, щоб відновити дуже сильні атаки саме на Костянтинівку та на Часів Яр.
То по усім прогнозам, слідуючий фронт у нас буде битва за Костянтинівку. Поки візуально ми не бачимо цих підкріплень, які надходять з Покровського напрямку, але ми вже готуємось. Дуже багато зараз робиться лінія оборони як навколо Костянтинівки, Дружківки та різних маленьких сел. Робиться як протипіхотна, протитанкова оборона. Але хто робить ці оборони, от суто моє прохання, робіть побільше бліндажів у кожній посадці. Бо, як показала практика, саме бліндажами міряється потім лінія оборони, де хлопці у нас сидять. Це неважливо в цьому бліндажі чи піхота, чи це у нас пілоти. І коли там вибивається якась позиція, всі потім шукають, який же бліндаж, а вже рити його ніяк, а слідуючий бліндаж там десь за кілометр. І кажуть, а ви як хочете, робіть собі бліндаж під обстрілами. Тому хто займається лінією оборони навколо Костянтинівки, Дружковки і взагалі там біля Часового Яру, робіть побільше бліндажів у всіх посадках, щоб по кілька бліндажів у кожній посадці було. Це дуже важливо для оборони. Покровський напрямок. На минулому тижні ворог зайшов на трасу Покровська-Костянтинівка і почав там закріплюватись. Але на цьому тижні Збройні сили України вибили його з цієї розв'язки і відкинули туди, де він і був раніше. Це два кілометри від дороги. А ворог має успіх з південно-західної сторони від Покровська, це район Дачне та Андріївка. Там він потрошку проходить. Також він дуже сильно пре на Успенівку, але успіху він там не має. Те, що ми відбили Піщане, ворог намагається постійно його відбити. На жаль, ворог зараз закріпився на шахті. В районі Удачного та Котлина йдуть позиційні бої. Ворога там знищуються просто пачками цілими, і він там не може, не може вже просуватися. Потрошку ми його вже вибиваємо, і ворог не має успіху по просуванню. Ну, у всіх прикута вся увага це до перемовин з Росією, а саме до Трампа, до його заяв. Я взагалі політику не коментую, але тут таке твориться, там одні кажуть, ой, там зрада, те, що там на нашого президента наїхали, і ще щось так. Мені теж не подобається, що саме Трамп таке казав, і десь на вісімдесят відсотків це неправда, і наратив Росії був, це е, одна річ. Друге, ну, на нашого президента, я вважаю, тільки ми можемо щось сказати, бо він, можна сказати, наш слуга народу, і якщо нам не подобається щось, то ми будемо казати, що там Зеленський щось так зробив чи не так. А комусь там ще розповідати і ображати нашого президента, то, то я вважаю, це такого не потрібно робити. Ви напишіть у коментарях, чи згодні ви з висловами Трампа чи ні. Бо у всіх новинах там контекст повиривали, там одну річ сказали, другу. Я подивився окремо виступ Трампа з перекладом і іншим, який там все подробно розповідав, то сильно там ніхто на кого не наїжджав. А потрібно розбиратись, і не треба там з гарячими головами там кидатись чи ще щось. Але, як ви бачите, що переговори – це річ не бистра, як я казав, що таких зустрічей буде не один десяток, щоб якісь достигнути якийсь узгод, і щоб одної сторони та іншої сторони це все сподобалося і всі підписали ці договори. Це дуже довга річ, а час іде, а ми тут воюємо, і всі в екрани телевізора всунулись і дивляться, ой, так, зараз підпишуть, це мир і все. А тут ні, тут розвиваються так події дуже сильно, на Покровську вони там не слабо пройшли, уперли зараз, зараз перекидують війська сюди на наш напрямок, на Костянтинівку, на Дружківку і на Краматорськ. І тут вже будуть точитися жорсткі бої, це буде другий Бахмут. То я просто закликаю усіх менше дивитися цей телевізор, менше ці новини, це тільки одні розстройства. Допомагайте Збройним силам. До речі, усі реквізити є в описі під відео, бо вже пару тижнів дуже мало надходить коштів, а хлопці в мене питають, чи можна купити одне чи інше. Я кажу, ну, хлопці, я тут хворію і мало донатять, поки що не, не можу. То прошу, долучаємося до банки, яка постійно у нас відкрита на потреби солдатам та ремонт автівок, бо хлопці потребують різні речі. Все це я показую звіти у відео розпаковка. І тільки разом ми зможемо перемогти цього ворога, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!